Чому є такі пари, яким Бог так і не подарував дітей? Невже вони грішніші за інших? Є у Біблії такий вірш: те, що приховане, належить Господу, нашому Богу, а відкрите – нам. Тож про те, що відкрите, ми можемо роздумувати, а що Господь не відкрив, про це не скажу. Отже, почнемо з біблійних часів. Якщо я запитаю про пари з Біблії, які довгий час не мали дітей, впевнений, що кожна віруюча людина назве кілька імен. Наприклад, Елкана та Анна, батьки пророка Самуїла, Авраам і Сара, батьки Ісака, Захарія та Єлизавета, батьки Івана Хрестителя. Що цікаво, що в ті часи було повір'я про те, що якщо пара не має дітей, то вона в чомусь винна перед Богом, що це Господь їх покарав за щось. Але ми знаємо справжню їхню характеристику від самого Бога, що вони були все ж благочестивими людьми. Тому, читаючи Біблію, я не можу поставити знак дорівнює між словами «грішний» і «бездітний». Деякі священники говорять, що це покарання за те, що хтось із подружжя допускав якісь інтимні гріхи, наприклад, секс до шлюбу чи щось подібне. Я не знаю, звідки беруть інформацію такі священнослужителі. Є купа випадків, коли люди це робили і мають дітей. Це, звичайно, не виправдовує ті гріхи, і наслідки від них справді можуть бути, але варто зазначити, які саме. В першу чергу це фізичні. Тобто, наприклад, до шлюбу заразився наречений венеричною хворобою, яка проявила себе вже у шлюбі з іншою людиною. Наслідок – хворіють обоє. Е, наступне – духовні, коли молоді люди не покаялися у своїх гріхах, ну і втратять спасіння. І психологічні. Тут може бути багато різних наслідків, не буду зараз заглиблюватися. Якби Бог вже при нашому житті карав нас за наші гріхи, то ми б усі давно вже б помирали б, мабуть. Звичайно, Бог може допускати певні проблеми в нашому житті, щоб нас чогось навчити чи кудись направити, але глобально покарання за гріхи в майбутньому отримують ті люди, які не розкаються в них, втративши своє спасіння. Чому Бог не дає вам дітей? Не знаю. Можливо, тут варто ставити запитання не чому, а для чого. І тут уже відповідей може бути багато різноманітних. Хоча серед моїх знайомих є пара, яка десять років молилася про дитину, і це таки сталося, хоча лікарі розводили руками. Вірте Богу, Він обов'язково робитиме так, як буде краще і для вас, і для вашої майбутньої дитини, якщо вона буде. А на злі язики не зважайте. Пам'ятайте, як колись Павло писав: «Для мене дуже мало важить, як судите про мене ви, чи як судять інші люди. Суддя мені Господь». Хай собі говорять, їм за то відповідати перед Богом. А Господь знає ваше серце, ваші мрії, ваші стосунки з Ним, ваше майбутнє у Його руках.